Усім добрий день. Сьогодні знову розпочали оранку. Тут у нас овес був після картоплі посіяний. Зараз розкидали трошки гною. Бачимо, да? Є. Будемо приорювати нашим плужком Kverneland, захват 1,50. Ще хотів сказати на рахунок, як регулюється даний плужок. Я вже показував, можливо, не всі цим користувалися, тому права тяга в нас доверху, ліва, бачимо, настільки вона опущена. Зараз опущу, покажу, як він має виглядати в положенні. Якщо навісне в нас опущене, то він стоїть боком. Коли в'їжджаємо в борозну, плужок вирівнюється і файно починає стелити. Глибина у нас 20 см, так як теж поле глибоко тут не можу зорати, виорюється рижий пісок. Там з цієї сторони борозна, також вода, побачимо, як він буде сьогодні йти. Посів я його як перегній, щоб поле не заростало зіллям. Це поле, де ми копали вертушкою картоплю. Там у нас теж є відос. <laughs> Воно сильно загуло, так як ми не встигли своєчасно покропити, там взагалі бачимо, вода стоїть. Буде цікаво, я думаю. Розкидали гній. Бутилочки, я бачу, спеціалісти полишали. Нічого, після відео, хто це робив, вже хапне. Ми знаємо хто і що. Тому, друзі, стартуємо. Скаут в роботі не відпочиває. Запитаєте, чому не зубром? Ну, слухайте, погода сировата. Раніше ми працювали з зубром. А зараз є скаут. Тому, як буде тепліше, я думаю, що вже будемо працювати з зубриком. А поки є цей апарат, чому б ні? Поїхали. О!
Я думаю, що можливо оранка перейде на інший план. <laughs> Я як відчував, що буде мокровато. <laughs> Починаючи звідси, вже сюди у нас тракторець буксує. Ну я ж кажу, водичка. Ситуація, я йду, ступаю ось. Бачите, тут взагалі грузьковато. Ну зараз попробуємо ще раз пройти, якщо буде сильно йти в навантаження, поїдемо на іншу ділянку, а цю вже залишимо. Налипає гума і просто гладить. Пробуємо далі. Просто гума налепла. Я думаю, не варто є. Моя думка. Мабуть, що не варто є. Хоча ту ділянку пройшли. Де вийшли на гірочку. Тому більш-менш. Борозна там взагалі з'їхав. Їдемо на другий загін. Побачимо, що там буде робитися. Ну там дуже водяно з цієї сторони. Дуже прям я йду, я провалююсь. Побачимо по другій передачі, як буде йти. Думав, прийдеться їхати додому. Чесно, приємно здивований.
Ось ця ділянка. Ну, бачимо, що водяно. Плиту перекладає <laughs> офіційно. Зараз зателефонуємо, щоб нас приїхали, зняли вам збоку, як воно буде виглядати. Але дивіться. Це ногою, а виявляєте, тракторець. На зимку перевернемо, а вже навесні, я думаю, буде інший результат. Полетіли.
Скоро хтось побіжить по юмза, щоб отого кроча китайського витягати.
Это скаут! Це скаут, то не Т-25. <laughs> Чесно, я думав, що я до сюди не доору.
Скаут Корч.
<laughs> Скаут, это огонь! Огонь! Все, переконано. Тут хожу по першій передачі, там по другій, тут по першій. Воно так не закидає, як би хотілося, але результат є результат. Поїхали далі. Без газу пускаю сцеплення. Без газу. О, зараз газую. Друзі, на цьому етапі будемо завершувати. Що хотів би сказати і показати. Коли я приїхав сюди, я думав, що я цього поля не зору. Кажу відверто, так як є. Ось результат. Тут ми ходили по другій передачі, як в нас більш такої долини немає. З цієї сторони зараз також покажу. По першій передачі, при тому, що водяно, торф, місцями глина попадала.
Подивіться на тракторця. Навіть картопля <laughs> на шипах бачимо є, да? Скажу одне, питань до нього немає на рахунок роботи. Скажете, чому один корпус? Тому що одного корпуса також є тягнути. Захват 50-ка. Глибина, бачимо тут 20 см. Там взагалі стоїть вода. Побачите там на відео, ви, мабуть, уже побачили, хто дивиться, тому що це завершення. Логічно. Чесно, думав, не буде такого результату. Хоч і брила, так як по першій повільно, швидко не можна поїхати. Навесні воно все зафризується, що додається гній на добриво. Тому результат, як на мене, дуже добрий. Напишіть мені, як вам тракторець з цим плугом в роботі і як вам сама робота. Тому, друзі, з вас лайк, коментар. Хто не підписався, підписуємось. На цьому я завершую, так як йду на інше поле. Ще багато оранки для вас відзняв. Я думаю, що багатьом це подобається. Всім удачі!